Привіт усім та ласкаво просимо в проєкт «Життя в Швеції. Просто про складне». Мене звати Христина Гевчук, і сьогодні я розповім про профспілку у Швеції. Що таке fackförening, тобто профспілка, як працює профспілка у Швеції, яка вартість членства у профспілці, що включено у членство, типи профспілки, як вступити у профспілку та яку допомогу ви можете отримати від профспілки. Отже, fackförening – це профспілка, тобто організація, що об'єднує працівників для захисту їхніх трудових прав. У Швеції профспілки мають сильну юридичну та політичну вагу, і понад сімдесят відсотків працівників є членами профспілок. Це так звана шведська модель, яка складається з співпраці між роботодавцями, працівниками та державою, яка базується на колективних угодах, а не на детальному трудовому законодавстві. Ми знаємо, наприклад, що у Швеції немає мінімальної зарплати, але на кожній роботі є мінімальна зарплата, яка саме створена профспілками. Ця мінімальна зарплата на певній посаді створена саме через колективні договори, колективавтал. І ці колективні договори створені саме між профспілкою та роботодавцем. Тобто це угода між профспілкою та роботодавцем або організацією роботодавців. Саме цей колективавтал встановлює мінімальну зарплату. У Швеції, як уже було сказано, немає загального мінімуму на державному рівні, тобто це не прописано у законодавстві, а цей мінімальний рівень встановлюється саме через профспілки. Також колективавтал містить у собі пункти про надбавки, доплати за нічну роботу, на свята, понаднормову роботу тощо. Також тут прописано графік відпусток, пенсійні внески, правила звільнення тощо. Я думаю, що про колективавтал ми більше поговоримо в іншому відео, більш детальніше розглянемо, що це таке і чому варто шукати роботу саме, де укладають колективавтал. Але зараз поговоримо загально про профспілку. Також профспілка допомагає у підтримці у конфліктах. Якщо, наприклад, виникає суперечка з роботодавцем, профспілка може надати поради, також надає юриста, може представляти людину у суді і вести колективні переговори. Також профспілка надає захист під час звільнення або скорочення. Профспілка перевіряє, чи звільнення було законним. Якщо ні, то допомагає оскаржити або отримати компенсацію. Наприклад, які ситуації можуть трапитись, коли профспілка допомагає? Ситуація перша. Тебе звільнили без пояснення. Що робить профспілка? Аналізує ситуацію, подає скаргу тощо. Інша ситуація, наприклад, роботодавець не платить або порушує контракт. Тоді профспілка вимагає дотримання угод.
Якщо ви, наприклад, хочете переглянути зарплату, покращити свою зарплату тощо, то профспілка може ініціювати такі переговори. Також, якщо потрібна порада щодо трудових прав, то профспілка надає консультації навіть у чаті або за телефоном. Якщо ви хочете змінити професію, то профспілка в такому разі пропонує навчальні програми. Яка ж вартість членства у профспілок? Це, звичайно, що залежить від профспілки і від вашої зарплати, але в середньому профспілка коштує двісті п'ятдесят — шістсот крон в місяць. І також профспілка пропонує вам членство в АКАСі, те, що ми говорили в попередньому відео, тобто це страхування від безробіття, і за це ви платите також сто тридцять — двісті крон. Також іноді членство у профспілці вже включає в себе оплату за акасу, але це варто уточнити в цій профспілці, яка вас цікавить. Деякі профспілки також надають знижки студентам, новоприбулим, безробітним тощо. Що ж включає в себе членство у профспілці? Це юридична допомога, наприклад, у трудових спорах, також перевірка контрактів перед підписанням, чи дійсно вам цей контракт підходить, і якщо є певні нюанси, то профспілка може допомогти у вирішенні цих нюансів. Також профспілка надає курси, тренінги для професійного зростання, також надає допомогу при звільненні, кар'єрні поради, фінансову допомогу тощо. А каса також входить в профспілку, це може бути окремо, тобто ви повинні платити за це, як вже було сказано, або це йде разом, тобто коли ви оплачуєте за профспілку, а каса також входить. Також деякі профспілки можуть вам надавати знижки на страхування, готелі, оренду, юридичні послуги тощо. Які бувають типи профспілок? Якщо ви працюєте в робітничому секторі, то сюди підходять вам профспілки, такі як Комунал. Якщо ви працюєте як доглядальник, працюєте в дитсадку, водієм транспорту, на прибиранні тощо. А якщо ви працюєте в промисловості, на заводах, то вам підходить профспілка І Ф Метал, наприклад. Якщо ви працюєте на будівництві, то тут вам підійде профспілка Byggnads. Якщо ж ви працюєте в офісі або на державній службі, то вам можуть підійти такі профспілки. Unionen – це для тих, хто працює в офісі, також в сфері ай ті, маркетингу. Vision – це профспілка для тих, хто працює на державних посадах або соціальними працівниками. Якщо ж у вас є вища освіта і ви працюєте по цій сфері, є спеціалістом певного напрямку, то вам підходять такі профспілки. Для економістів, юристів, людей, які працюють в сфері ХОР, підходить профспілка Авакія. Для інженерів підходить профспілка Sveriges Ingenjörer, для вчителів Lärarnas Riksförbund, для лікарів, наприклад, Läkarförbund.
Також, як ми говорили в попередньому відео, а-каса є частиною від профспілки. А-каса є окремою організацією в межах профспілки, але її легко оформити разом із профспілкою. В деяких випадках це включено уже в ціну. Як вам вступити в профспілку? Спочатку вам потрібно визначити, яку профспілку вам найкраще вступити згідно з вашою професією, галуззю. Ви переходите на цю відповідну профспілку, ви можете зайти на їхній офіційний сайт, і в розділі «Стати членом» ви можете зареєструватися за допомогою банку ай ді або подати заявку вручну. Також ви можете там обрати, яку опцію ви хочете, чи разом з акасою, чи без. Також, чи у вас є можливості отримати знижку на членство в профспілці, також вибрати пакет, який вам найкраще підходить. Відповідно до цього пакету ціна також може відрізнятися. Скажемо, наприклад, якщо ви працюєте прибиральником або доглядальником у муніципалітеті, то вам найкраще підходить профспілка «Комунал». Від «Комунал» є також «Комунал з Акаса». І ціна членства в «Комунал» приблизно коштує триста п'ятдесят — п'ятсот крон в місяць. Коли ви оплачуєте це членство, ви отримаєте захист, консультації, безкоштовні курси, підтримку при звільненні тощо. От і все. Це був такий короткий екскурс в профспілку у Швеції, в тому, чому це важливо, коли ви працюєте та сплачуєте податки. Варто зазначити, що саме профспілки відіграють важливу роль в цій шведській моделі працевлаштування, адже саме профспілки коригують вашу зарплату, також можуть покращувати вашу зарплату, якщо у вас є, наприклад, стаж або відповідна освіта тощо. І також профспілки якраз надають вам цю підтримку при підписанні контрактів, також узгодженні певних нюансів на роботі і є таким собі мостом між роботодавцями та працівниками. Якщо ж у вас є коментарі або питання щодо профспілки у Швеції, ви можете це написати під цим відео в коментарях. Також не забувайте лайкати, поширювати тим, кому це цікаво та потрібно. Та до нових зустрічей. Па-па!